Розв'яжемо декілька задач, в яких потрібно складати буквений вираз та іноді обчислювати його значення. Отже, задача чотириста сорок два. Запишемо в зошит номер. Прочитаємо задачу. У Сергія було А моделей машинок. Зверніть увагу, А буква. Може бути будь-яке число замість А. Так, ми так і будемо вживати оце ось А в розв'язуванні. На день народження йому подарували ще п'ятнадцять моделей. Тут число, конкретне число. Скільки тепер моделей машинок буде у Сергія? Давайте розв'яжемо цю задачу, як ніби у нас немає ніякої букви, як ніби це просто задача. Складемо спочатку коротку умову. Що тут у нас з машинками? У Сергія були машинки. Тоді йому ще подарували, скоротко напишу, і у нього буде скількись машинок. Або стало, можемо написати. Скільки машинок у Сергія було? А. Я не буду вказувати, що це машинки, не буду скорочення, просто А. На день народження йому подарували п'ятнадцять машинок. Скільки буде? Якщо в нього було якась кількість, а потім додалося іще якась кількість, то, звісно, буде скільки було, і ще додати, скільки додалося. Готово. Це і є наше розв'язання. Питання, скільки тепер моделей машинок буде у Сергія? А плюс п'ятнадцять – це наша відповідь. Можемо записати у відповідь це значення. Відповідь А плюс п'ятнадцять. Наступна задача. Школярка придбала ручку за вісім гривень і зошит, який на А гривень дорожчий. Завдання: склади вираз для обчислення вартості покупки та спрости його. І друге завдання – обчисли значення виразу, якщо А дорівнює дванадцять. Давайте, знову ж таки, почнемо з короткої умови. Запишемо номер завдання. Що у нас тут є в задачі? В задачі у нас є ручки і зошити. Ручка коштувала вісім гривень. А зошит невідомо скільки, але ми знаємо, що це було на А більше. На А більше. Як це працює? Якщо якесь значення, якийсь, якийсь вираз більший від іншого на певне число, то нам треба його, власне, збільшити на це число. Так? Якби тут були числа, то ми просто до восьми додали оце ось наскільки більше. До восьми додали б те, наскільки кількість зошитів більша. вісім плюс А. Це і буде кількість зошитів.
Але це не кінець. Нам потрібно ще скласти вираз для обчислення вартості покупки. Вартість покупки – це скільки всього коштувала наша покупка. Всього показуємо фігурною дужкою. Як нам знайти всього? Треба додати. Додамо до восьми вісім плюс А. До вартості ручки додамо вартість зошита. вісім плюс вісім плюс А. І це ще не кінець. У нас була ще така частина фрази «та спрости його». Цей вираз не дуже простий. Його можна зробити простішим. Давайте це зробимо. Запишемо його. Перепишемо. І використаємо властивості додавання, які кажуть нам, що якщо у нас тут все додається, то ми можемо дужечки переставляти, переставляти як завгодно. Можемо спочатку додати вісімки, а тоді вже А. вісім плюс вісім – шістнадцять, плюс А. Вираз готовий. Простіше він уже не стане. Частина задачі розв'язана. А тепер нам потрібно обчислити значення виразу, якщо А дорівнює дванадцять. Давайте запишемо А дорівнює дванадцять. Тоді значення виразу шістнадцять плюс А – це шістнадцять плюс, насправді, дванадцять, це дорівнює двадцять вісім. Тепер можемо вже вказати, що це буде двадцять вісім гривень. До цього це був просто якийсь вираз. А тепер уже ми отримали конкретні гривні. Запишемо відповідь. Зверніть увагу, у нас було два питання в задачі. Перше завдання. Склади, склади вираз та спрости його. Його результат шістнадцять плюс А. І друге завдання – обчисли значення виразу, якщо А. двадцять вісім гривень. Два завдання, дві відповіді. Спрощений вираз та значення виразу. Готово. Задача розв'язана, рухаємося далі. Нехай P – периметр прямокутника, А і Б – його сторони. Завдання – запиши формулу для обчислення периметра прямокутника. Це досить легке завдання, правда? Ми вже знаємо, як це робиться. Намалюю прямокутник, А і Б його сторони. Потрібно записати формулу для обчислення периметра. Ми знаємо цю формулу. P дорівнює. Потрібно додати дві його сторони і помножити на два. Це відома формула, нам навіть немає необхідності її виводити. Периметр – це сума всіх сторін, а сторін у нас по дві штучки – два а і два б. Завдання наступне – знайти P, якщо А дорівнює дванадцять сантиметрів, Б дорівнює три дециметри. Запишу. А дорівнює дванадцять сантиметрів, Б дорівнює три дециметри. Зверніть увагу, різні одиниці виміру переведемо в одну. тридцять сантиметрів. Знайдемо значення виразу. P дорівнює А плюс Б помножене на два, замість А дванадцять, замість Б тридцять, тридцять плюс дванадцять – сорок два, всього вісімдесят чотири сантиметри. Готово, це завдання також розв'язане. Перепрошую, забула написати номер завдання, сподіваюся, ви не забули. Запишемо відповідь. І знову ж таки, тут було два підзавдання. Запиши формулу та знайди P, якщо А таке-то. P дорівнює вісімдесят чотири сантиметри. Готово. Задача теж розв'язана. Йдемо далі. Задача. Запишемо номер в зошит чотириста п'ятдесят один. Знайди, використовуючи формулу відстані S дорівнює V помножити на T. Час, за який автівка подолає триста дванадцять кілометрів зі швидкістю сімдесят вісім кілометрів на годину. Та друге завдання – швидкість автівки, яка подолала двісті сімдесят два кілометри за чотири години. Ми використаємо початкову формулу S дорівнює V помножити на T. В першій, в першому завданні тут нам потрібно знайти час. Запишемо T дорівнює. І давайте з цієї формули виведемо, чому ж дорівнює T. Чим у нас є T в цій формулі? T є множником. А як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ми знаємо по нашій задачі, що автівка подолає триста дванадцять кілометрів, тобто відстань триста дванадцять, зі швидкістю сімдесят вісім кілометрів на годину. В дорівнює сімдесят вісім кілометрів на годину. Підставляємо у формулу T дорівнює S поділене на V. S у нас дорівнює триста дванадцять, V дорівнює сімдесят вісім, триста дванадцять поділимо на сімдесят вісім, отримаємо чотири. Час в годинах. Зверніть увагу, що сталося. Ми вивели нову формулу із тої, яка була дана в задачі, і після того підставили значення в цю формулу. Обчислили значення виразу, отримали відповідь.
Друге завдання тут же. Знайти швидкість. Швидкість – це В. Подивимося знову на початкову формулу. Чим є В для цієї формули? Множником. А як знайти невідомий множник? Знову ж таки, добуток поділити тільки ж на відомий множник, на Т. Обчислимо значення. Автівка подолала двісті сімдесят два кілометри. Це відстань. Записали. За чотири години. Це час. В дорівнює S поділене на T. Підставляємо. S двісті сімдесят два, T чотири. двісті сімдесят два поділимо на чотири, отримаємо шістдесят вісім кілометрів на годину. Нормальна швидкість для автівки. Готово. Завдання було знайдіть час для конкретних значень, знайдіть швидкість. Запишемо відповідь. Т дорівнює чотири години, В дорівнює шістдесят вісім кілометрів на годину. Задачу повністю розв'язано. І наступна остання. три де принтер за Т хвилин виготовив одну складну деталь та три прості. На виготовлення складної деталі він витратив п'ятнадцять хвилин. Питання: скільки часу витратив три де принтер на виготовлення однієї простої деталі? Почнемо, як завжди, з короткої умови. Так, якщо у нас не очевидно, як в попередній задачі. Е, так, що у нас було? Складні деталі і прості. Складні і прості. Е, складних деталей було одна, одна штука. Простих деталей було три. Можемо вгорі ще підписати колонки таблички, кількість. Але це не обов'язково робити, тут не дуже складна умова буде. На виготовлення складної деталі він витратив п'ятнадцять хвилин. Скільки часу витратив три де принтер на виготовлення однієї простої деталі? Невідомо. Зверніть увагу, ось оце ось, це вже завдання в задачі. Так? Тобто ми його не відображаємо, це що треба зробити. А питання задачі, скільки часу витратив принтер на виготовлення простої деталі. Подивимося, що ще ми не врахували. В найпершому реченні три де принтер за Т хвилин виготовив оце все.
Оце все було виготовлено за Т хвилин. Коротка умова готова. Тут вказано, що деталі були складні і прості, складних була одна штука, простих три штуки, складна виготовлялась за п'ятнадцять хвилин, проста хто зна за скільки хвилин, а всього пішло Т хвилин на все це, на всю цю роботу. Склади завдання, склади буквений вираз та знайди його значення. Складемо спочатку буквений вираз. Що нам треба, власне, знайти? Нам треба знайти, за скільки хвилин проста деталь. Як би ми це робили, якби у нас не було оцього Т, якби у нас там було число просто? Ми би подивилися, скільки всього часу пішло на складну, на складні деталі, усі, незалежно від того, що там вона одна. Скільки всього часу пішло на просту деталь, на прості детальки, а тоді вже скільки піде на одну з них. Давайте ми розв'яжемо так само і якщо у нас тут є буквенне значення. Скільки всього часу витратено на, витрачено на всі складні деталі? Одна деталь по п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилинок. Якщо на складну деталь пішло п'ятнадцять, а всього Т, то скільки пішло на прості? Потрібно від всього відняти те, що було витрачено на складні деталі. Т мінус п'ятнадцять. Добре. Всього на, на прості детальки пішло Т мінус п'ятнадцять. Таких деталек було три. Скільки ж пішло на одну деталь? Нам потрібно весь час поділити на кількість деталей. Взяти весь час і поділити його на кількість деталей. Тобто тут у виразі написано все, що нам потрібно зробити для розв'язування цієї задачі. Так? Нам потрібно від загального часу відняти час, який пішов на складні, і потім його поділити на кількість деталей і отримати результат. Склади буквений вираз. Зробили. Знайди його значення, якщо t дорівнює тридцять три. Вираз t мінус п'ятнадцять поділене на три. Замість t підставляємо тридцять три. Маємо тридцять три мінус п'ятнадцять – вісімнадцять, вісімнадцять поділимо на три – шість. шість чого? Скільки часу? шість хвилин. Запишемо відповідь. Зверніть увагу, аналізуємо, що від нас хотіла задача. Склади буквений вираз, запишу, та знайди його значення. Готово. Два завдання, два, дві відповіді. Цю задачу також завершено.